Є в українській мові слова, які світяться, ніби мають у собі краплю сонця. І лелітка одне з них. Спершу це блискуче кружальце для прикрас, маленька іскринка, що мерехтить на вбранні чи на якомусь святковому рушнику. Леся Українка писала про лелітки дощу, що перетворюють холодні краплі на самоцвітні блискітки. Лелітка – це світло, схоплене в мініатюрі, промінчик, що зупинився на мить. Але є й інше значення – діалектне. Лелітка – квітка. Уявіть собі степову білу квітку, ніжну й водночас горду, яку Микола Рудь називав степовою білою красунею. У Михайла Стельмаха лелітки серед жоржин і купчаків, що їх діти приносили в клас із росою на пелюстках. Отак в одному слові поєдналося дві реальності – штучна прикраса і жива квітка. Людина завжди прагнула до краси і вишивала блискучі цяточки на одязі, і милувалася іскристими краплями роси, і клала в серце ніжні степові квіти. Слово «лелітка» – місток між світом рукотворним і світом природи. У мові, як у небі, завжди є свої зірочки. Сьогодні ми відкрили слово «лелітка». А яке слово має своє особливе сяйво для вас? Діліться в коментарях, і ми разом зберемо зоряний словник української мови. До зустрічі!